Всім привіт-привіт! По побажанні <clears throat> глядачів, підписників. Байки-байки про ІЖ Планета Спорт. Був такий мотоцикл. В народі на нього казали П С. <clears throat> Е, вот. Ще на нього казали, що ІЖ Планета Смерть. Була і таке, е, був, був, як би сказати, назва для цього мотоцикла. <clears throat> Мотоцикли доволі рідкісні. Е, були фактично варіанти е, шосейників, е, два варіанти шосейних, ну, звичайний мотоцикл, якби <clears throat> з фарою, там, з поворотами. Були е, два варіанти. Один був звичайний е, виробництва С С С Р, і другий був японський. Е, Там е, деякі були технічні відмінності. В японців були масляні насоси, мотор двохтактний, але був, як то кажуть, принудительно змащувався. <clears throat> Вот. Чесно вам скажу, в оригіналі японця я ніколи не бачив, тільки чув про нього там, ну, були там деякі відмінності по них. Е, вот. Е, м, шосейники, звичайні, е, рідкісні мотоцикли. За нашу практику десь в років дванадцять активної, м, можна сказати, торгівлі мотоциклами. Нам, наскільки я пам'ятаю, попало тільки два чи три, ні, три, три. Три ІЖ Планети Спорт. То, то, що я то, що я пам'ятаю. <clears throat> Вот. За одного навіть нема що розказувати. Купив е, дуже-дуже. Мотоцикли рідкісні, але дуже е, погано продаються. Отак скажу. <clears throat> Вот. Е, Мені в Планеті Спорт подобається, дуже-дуже подобається система щеп, е, передачі між колінвалом і зчепленням. Оця зубчата. Я ніколи не бачив <clears throat> зчеплення виробленого. Е, В різ... в інших мотоциклах, е, двохтактниках, там іжах, мінськах, восходах, е, явах, е, всіх в них там йде цеп. І той цеп розтягується, він тарабанить, і шум дає. А от ІЖ Планети Спорт таке класне зроблено рішення, чого його не перейняли на інші мотоцикли, не можу зрозуміти. Ну, можна сказати, що це е, зчеплення з з косозуб- косозубими шестернями, тобто воно і не шумить так, і воно, можна сказати, що вічне. Ніколи не бачив з лисими е, зубами корзини зчеплення ІЖ Планети Спорт. Вот. Особисто я на шосейних, е, мо- в оригіналі на шосейному мотоциклі ніколи не їздив.
Їздив тільки на одному з тих мотоциклів, що в нас були, але він був, він був вже, <laughs> як то кажуть, поколхожений. В ньому був мотор від Яви старушки одноциліндрової. І я про те ще розкажу. І також я поїздив е, Ішка шістнадцять і Ішка дванадцять. Це вже е, фактично двигун такий самий, там циліндр трошки збільшений, е, карбюратори на них, якщо з оригіналу стояли е, інші з більшими дифузорами. Це спортивні кросові мотоцикли, кросові або ендуріки, ну, для багатодневних е, заїздів. Е, от. Такі мотоцикли в мене було два. Е, колись е, виміняв, я, був у мене дуже, дуже такий гарний Мінськ, я так його перебрав, все такий був дванадцятивольтовий мінчачок, е, як тоді казали, нового випуску. Е, ну, десь він в дев'яностих, в кінці дев'яностих випускався. Е, вот. Е, перефарбував, ну, такі на ньому, е, в мене намалював е, малюнки такі там на крилах, на баку. Е, це був такий автентичний мотоцикл. Малюнки що? Значить, мого теперішнього кума, тоді ліпшого друга, в нього, йому батьки купили спортивний костюм, і ми ще тоді навіть не знали, що таке, то я тепер знаю. Це був символ Чикаго Буллс, цього клуба, е, такий бугай з здоровими рогами е, е, намальований. Я, значить, то сподобався мені той малюнок з тієї куртки його спортивної, я його перемалював, зробив трафарети, і такі трафарети там на мотоциклі, де, ну, коротше, тоді було то супер. <laughs> Ну і скажу вам, я того мотоцикла гарно перебрав, він мене кілька років без ремонту, кожен день я з нього, як то кажуть, не злазив. І побачили мене е, старші мужики в Кременці, на тому Мінськові. Давай мінятися. Ні, давай мінятися. Бляха, на що? Кажу, я не хочу його не продавати, не мінятися, дуже мені хороший мотоцикл. Давай мінятися, ми тобі спортивного дамо. І дійсно, е, подивився, то я давно хотів такого спортивного мотоцикла. Хто там стежить за моїми відео, то знає, хто не, не знає, що я мріяв про спортивний мотоцикл. Бо колись мені довелося проїхатись на кросовому Іжові новенькому. Значить, е, міняюся з тими мужиками, привіз додому того мотоцикла, того іж, е, іжа. Він дуже важко заводився. Корба так била е, по ногах, як би там зажигання не виставляв, все одно е, лупила час від часу. Вони вміють таке, радянські мотоцикли. Е, знаєте що, як, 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 як воно робиться. І ще вони славні, славні тим, що ті мотоцикли заводилися в, в обратну сторону, взад. Навіть розказували мені учасники кросових заїздів, що бувало таке, що мотоцикла заводять, Він ніби робить все, як має бути. Коли рушає, ну, знаєте, то ж на, на старті, а він взад. Понімаєте, він завівся в обратну сторону. От був, був такий у них недолік. От. Саме той мотоцикл, що в мене був кросовий, е, дуже тяжко заводився, сильно перегрівався і дуже сильно детонірував двигун. От. Від тієї вібрації, детонації відкручувалися всі болти, які, які могли на ньому. <clears throat> Я деякий час ним попробував поїздити, жер бензину він безбожно. От. Ну, але як їхав, то їхав, я вам скажу. Ну, недовго. Перегрівався і глох. І в кінці кінців я його зміняв, то ще було ого, десь в кінці, в середині дев'яностих, я зміняв другому своєму кумові майбутньому на той час на таку ригу, е, е, маленьку такий, міні-мокік називалося воно, от, цього. А виявив кум, що він грівся через те, що була тріщина в головці. Заварив ту тріщину, і все, він нормально працював. От, Деня. От. А цього. Е, ну, що ж розкажу я ще про е, значить, шосейники. Шосейників нам попадалося е, три, за один нема що розказувати зовсім. Другий був, значить, ІЖ Планета Спорт. Так. І на ньому все був як ІЖ Планета Спорт, е, але на ньому був двигун е, Яви Старушки, а зажигання Мінська. Е, це, по-моєму, була робота, у нас такий був майстер в Кременці, хай він з миром спочиває, Лобанов Микола, можливо, Андрійович, я не пам'ятаю вже його по батькові. От. Е, тодішні мотоциклісти дев'яностих в наших краях всі його знали. Е, він десь, ну, мав десь якісь там зв'язки, він щось там в міліції робив в той час трохи. Коротше, він трохи переробляв мотоцикли. І оцей мотоцикл він зробив комусь там, і він там по роках йшов, йшов, йшов і дійшов до нас. Е, от. Ну, то так, явовський мотор значно краще робить, ніж ІЖ Планети Спорт. Е, плавніше, спокійніше, економніший, легше заводити. Ну, він такі, так, такі методи використовував. Він говорив, що ІЖ Планета Спорт ходова хороша, крепка, а двигун е, ненадійний. І от його слова. Він розказував, що ІЖ Планети Спорт колінвал, колінвал розрах... новий колінвал розрахований на три заїзди. Оце три, три кола там е, на, на змаганнях проїхав, і треба вже робити мотора, міняти колінвала. Так він говорив, то його слова. От. Ну, а далі, виходить, якщо їдеш, так, ну, якщо, ну, коротше, дуже малий моторесурс був того колінвала. І взагалі колінвал такий доволі інтересний. Е, маховик, маховик значно менший, ніж, наприклад, ІЖ Планети третьої чи четвертої, самі маховики. Ну, то високооборотистий двигун, я так вважаю. Е, от. Е, значить, е, Була ця, е, значить, цей гібрид з явовським мотором, і ми його не могли продати, того е, мотоцикла, і він поїхав десь в район Самбора Львівської області оптом з усіма іжами по оптовій ціні, там фактично копійкова ціна була, але був такий уговор, що на ходу, не на ходу мотоцикл розібраний, цілий е, в одну ціну, і так ми з, з, забрали нас так оптовики, хлопці іжі. Вот. Е, до речі, може хтось там з них дивиться мене. Хлопці, привіт. Дзвоніть, пишіть, заходьте, заїжджайте. Бажано з доброю тор- торбою грошей. <laughs> Правда, особо нема що продавати, ну, але ж щось трошки є. Вот. Е, другий е, Іж Планета Спорт ми купили за Шумськом в селі. Е, неробочий, трошки був розібраний, е, чуть-чуть розібраний. Е, продавався він нас так довго, що вже він нас аж мохом поріс. От, бо у нас гаража не було і нема, і воно стояло все на дворі, е, от, та техніка. І е, якось дзвонить до нас чоловік з Рівного, е, каже, хочу вас купити два мотоцикли. У нас була Ява, е, шість, по-моєму, шістсот тридцять восьма чи шістсот тридцять четверта, я вже не пам'ятаю, то було вже трошки років пройшло. Е, така в непоганому стані, але чоловік зробив двигуна, зложив, і мотор не крутиться. Це таке буває, бувало часто, коли хтось на коліні переклепував колінвала. Е, ну, соосності нема, і тоді мотор крутитися не буде. Е, от. А якщо навіть його якоюсь силою заставити запуститися, то він розіб'є е, картіра, розщовпе. Е, вот. І, е, значить, цей чоловік з Рівного хоче купити в нас цю Яву і хоче купити нас той Іж Планета Спорт. І ще до того Іжа в нас було мішок запчастин. Приїхав такий цікавий чоловік, до речі, може він мене дивиться, або може хтось з, з родини, передавайте привіт. Е, звати я його не то, що не пам'ятаю, я й не знав, бо так поздоровкались там Василь, Петро, Микола, там і все, і обернувся, вже забув, як його звати. От. Він розказував, що він вже пенсіонер на той час, приїхав сучасною машинкою, якимось джипчиком, казав, що за радянських часів був чиновником, за вільної України був бізнесменом, а зараз, каже, на пенсії і вже живу, каже, для себе, для душі. І оце, каже, купляю от у вас два мотоцикли, один для себе, другий для внука. І каже, будемо з внуком сидіти в гаражах і доводити до ідеалу ті мотоцикли, реставрувати, а потім десь буде гарна погода, гарний настрій, будемо собі виїжджати так, порадувати душу. От. От така історія в мене пов'язана з і, і, Іж Планета Спорт.
Е, на закінчення ще розкажу, вже не раз такий розказував, ще був у нас ще один мотоцикл з того, з тієї родини Іж Планета Спорт, Іж К шістнадцять. Е, він був майже новий. Е, ми його дуже з величезним трудом видерли в одної організації, е, відчухали, він їхав, прекрасно їхав. І знаєте, що я ним проїхався пару разів, ну, не пару днів поїздив. Но зараз я думаю, що я зробив помилку тоді, як його рішив продати. Коротше, він якийсь був дуже тупий, понімаєте? Ще по полі нормально. А якщо виїжджаєш на дорогу, ну десь вісімдесят, більше не їхав. То був е, е, ендуро е, мотоцикл. Е, вот, е, і новенький, і все, все в ньому ніяк, нічого не розбите. Ну, супер, понімаєте? І я так трошки ним поїздив і думаю, ах, щось воно не, не про то я мріяв, щось воно мене не тішить. Виставив на продаж і приїхав за тим мотоциклом аж з Києва чоловік до нас в Кременець, я його зустрів на автовокзалі. І пам'ятаю, що приїхав, а на дворі дощ, він тако глянув, а ми по телефоні вже сторгувалися, все як має бути, і договорилися, що завеземо той мотоцикл на Інтайм, ще тоді була Інтайм пошта, і типу він сам собі його вишле. От. І я кажу, то слухайте, чуєте, то як ви приїхали чотириста кілометрів до Кременця і не проїдетесь мотоциклом? Та він, та я дощ, та ти во, я в чесному, кажу, тако, я зараз вам виношу йому комбінзона, шльома, чоботи, кажу, так, от ви мусите катнутися, як то так купляти мотоцикл і навіть не катнутися? Ну добре, він проїхався тако по, по місту, там, ну, буквально, може, кілометр два, бачу, їде, там, коротше, усмішка не влазила в шльом. <laughs> Довольний капець. Ну, кажу, що, влаштовує? Каже, влаштовує по-любому, щасливий, довольний, каже, я дуже давно шукав в такому стані такий мотоцикл. І я радий, я радий, що ощасливив з таким чином людину. Ну і якби я продав якихось пару рублів, там приліпив по-любому. От така була історія, пов'язана в мене з Іж Планетою Спорт. Е, вважався цей мотоцикл, шосейний, шосейна версія в, в часи С С С Р найшвидкішим мотоциклом, швидкішим за Яву. Ну, звичайна справа, ще залежало від того, які зірочки ведучі стоять на ньому. От, цього.
Е, от. От така історія. Ну, а в ті часи, як вони продавалися нові з магазину, то я ще був шпіндалетом, пішки під, під стіл ходив, але чув так від е, старших, що дуже, теж був рідкісний мотоцикл і, і найдорожчий з усіх мотоциклів. От, скажімо так, якщо взяти там Яву, е, Чезету, Мінськ, Іжі, всіх моделей таких, ну там е, треті, четверті, п'яті Юпітері планети, е, ем те, К сімсот п'ятдесят, е, що ж там ще були за мотоцикли, Вос-, ну, за восходи, то, то окрема <laughs> тема, е, то Іж Планета Спорт був, е, е, по-любому, японець був самий дорожчий. Може, хтось ті часи пам'ятає, е, щось хоч знаєте, можете розказати, пишіть. З задоволенням почитаю ваші коментарі. Я думаю, що так само з задоволенням почитають ваші коментарі мої глядачі. Хто, хто в ті часи ще застав нові, е, нову техніку і е, можливість купити її в магазині. Ну, на жаль, на жаль, я трохи запізно народився для тої справи, а може і на краще, хто його знає. Е, все, бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою. Може, у когось є якісь побажання ще конкретно про якусь модель мотоцикла щось розказати. Маю на увазі про е, радянські мотоцикли. Е, бо якщо там говорити про якісь японські, там, американські, французькі і так далі, німецькі, то трошки не до мене. Я в тому не дуже, а, а точніше сказати, я в тому повний баран. <laughs> От. Та і вже і не міняюся, бо вже мені і ліньки вчитися, та й нема бажання, і нема інтересу, е, отак скажем. Е, от. А от радянське, радянське, то радянське мені цікаво, можливо, як варіант цікаво, бо то моє дитинство, то моя юність, е, ото, ото, таке ото глубання, е, і, і ті е, штанки задріпані маслом постоянно, е, е, постійно їде до дівчат на вечорниці, їдеш чогось, руки постійно теж були вимощені, бо вічно щось, щось та десь там станеться. Вот. Е, ну, така, така, така була техніка. Точніше, вона така є техніка. І скажу я вам, люди, що багато хто пише там, о, то совєти робили таку дрантя таке. Е, багато хто пише, от совєти взяли, е, е, передерли в німців і зробили ще гірше, з тим я згоден. Е, вот. Але скажу я вам ще такий фокус, що були в мене на дворі байкера з Польщі. І там було кілька байкерів таких матьорих, а один якийсь початківець, що ще зовсім, як то кажуть, баран повний в мотоциклах.
Е, і, і той, і той, і той, <laughs> той, що баран в мотоциклах, е, вони в мене купляли мотоцикли, К сімсот п'ятдесят купляли. То той саме більше чіплявся до, до технічного стану мотоцикла. Знаєте, причому мотоцикли я продавав не реставровані, просто на ходу мотоцикли і все. От, то він там, то масло капає. Я кажу, якщо воно капає, то значить воно там є. Е, <laughs> от, то щось там йому болтається, то щось не включається. От, я йому кажу, що слухай, чоловіче, то радянська техніка, треба, щоб нею десь їхати в далеку дорогу, треба брати з собою торбу запчастів і всі ключі, які треба по, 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 по мотоциклі. От. А збоку стоїть, як зараз пам'ятаю, такий здоровий, такий, я знаю, кілограм зо сто десять, і сам такий високий, не то що жирний, а такий крепкий, здоровий богатир. Борода така аж до пояса, і все в наколках, було, було літо, він такий жилетці приїхав, все в наколках і каже, то, каже, не тільки з радянськими мотоциклами, в мене, каже, є ВЛА, знаєте, що таке ВЛА? Харлей, часів війни, ну, сорокових, тридцятих років випуску. То, каже, та сама ситуація, <laughs> теж треба, треба з собою е, возити і запчасті, якщо далеко дорогу їдеш, і ключі. І ще мені згадалося, е, був такий в нас, е, хай з миром спочиває, токар Білецький в Кременці. Е, багато хто його знали в Кременці. Хороший такий дядько був майстер, і, і хорошу дуже пам'ять мав. І розказував багато байок. Жаль, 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 я не мав часу їх слухати. Але дещо я почув, бо якось прийшов до нього щось точити і застав мене дощ. Я мусив вже в нього пересиджувати дощ. Так він розказував, що е, оцей, він не казав Харлей. Е, і я ще тоді не знав, що Харлей то, то є Вла. Він казав Вла. Каже, був такий мотоцикл Вла, то, каже, в народі його називали «хуй заведеш». <laughs> Отакі о. Отакі історії. Трошки почав я з планети спорт, а трохи з'їхав вже на ретро-мото америконце, америконці. Ну, що є, то є. Е, вот, е, бувайте здоровенькі всім, мирного неба. Хай збуваються ваші мрії, ті мрії, які не шкодять комусь іншому. Я про те, що може хтось там має такі мрії, як Гітлер чи Сталін. Вот, то я, то я через що таку оговорку говорю, <clears throat> щоб ваші мрії не шкодили вашим рідним і взагалі нікому не шкодили. Все, бувайте здоровенькі, до нових зустрічей в ефірі. Пишіть, буде, буде мені цікаво, кого ще щось цікавить, якусь байку, я, у мене байок хватає, тільки треба нагадати, отак як цього разу.